Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо працювати з темою властивості множення і окремі випадки множення. Отже, починаємо. Для множення десяткових дробів справджуються ті самі властивості, що й для множення натуральних чисел. Давайте їх пригадаємо. Це переставна, сполучна та розподільна властивості. Переставна властивість: від перестановки множників добуток не змінюється. А множимо на Б дорівнює Б помножити на А. Сполучна властивість. Дивіться, добуток АБ множимо на С. Можна до першого множника домножити добуток другого та третього множника. І розподільна властивість. Пригадуємо, сума А плюс Б множимо на С. Можемо кожен доданок помножити на С, АС плюс БС. Те саме з дією віднімання. А мінус Б множимо на С. Можемо записати як А помножити на С мінус Б помножити на С. Також існує правило множення на розрядну одиницю на 10, 100, 1000 і так далі. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. Наприклад, 3,9 помножимо на 100. Скільки нулів має моя розрядна одиниця? Вона має 2 нулі. Отже, мені треба кому перенести вправо на 2 знаки. Подивіться, у мене є один знак, а мені потрібно отримати ще один. Отже, що у мене буде? Замість ще одного знака я поставлю кому. І я отримаю 390. Отже, при необхідності ми допишемо до дроба, скільки потрібно нулів. Так? Наприклад, давайте ще раз. 1,2 будемо множити на 1000. Якщо нам незручно виконувати це усно, ми можемо виконувати письмово. Подивіться, на скільки знаків нам треба перенести кому? На 3, да, бо в мене 3 нулі. А в мене скільки знаків після коми? 1. Допишу 2 нулі, щоб в мене було 3 знака після коми. Отже, буду переносити кому. Подивіться, на один знак, на 2, на 3. Що я отримаю? 1200. Так, ідемо далі.
А щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,1, 0,01, 0,1, треба в цьому дробі перенести кому вліво. Перед цим ми переносили вправо, а тепер будемо вліво. На стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця, враховуючи і 0 цілої частини. Отже, дивіться. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то до добутку зліва дописують потрібну кількість нулів. Подивіться, наприклад, 4,7, давайте його запишемо, множимо на 0,01. На скільки знаків будемо переносити кому? Скільки у нас нулів? 2 нулі. Пам'ятаєте, що враховуючи і 0 цілої частини. Ось він, 0 цілої частини. Отже, у нас 2 нулі. Нам кому, ми повинні кому перенести на 2 знаки вліво. Подивіться, а у мене вліво тільки один знак. Отже, що у мене буде? Подивіться, у мене вийде 0,0, а потім 47. Отже, 0,47 тисячних. І ще раз, що ми зараз зробили? Перенесли кому на два знака. Да? Зараз я візьму. Отже, подивіться, у мене 4, а потім я повинна отримати ще один знак, да? Мені потрібен ще один знак, а потім тільки буде кома. Да? Отже, 0,47 тисячних. Так, це я прибираю. Отже, давайте зараз з вами почнемо множити. Виконуємо перший номер, це номер 1505. Будемо потихеньку розбиратися. Запишемо номер 1505, обчисли. Перше. 2,9 множимо на 10, щоб помножити на розрядну одиницю 10, 100, 1000, треба кому перенести вправо на стільки знаків, скільки нулів в розрядній одиниці. Зараз у мене в розрядній одиниці 1 0. Отже, кому буду переносити вправо на один знак, що я отримаю? 29. Друге. 37,112 тисячних буду множити на 10. Буду кому переносити вправо на один знак, бо в мене 1 0. Да? Що це в мене буде? Перенесу кому на один знак і отримаю 371,12. Третій приклад. 28,167 тисяч множимо на 100.
Буду переносити кому вправо на два знаки, бо в мене два нулі. Один знак, другий знак. Отже, що я напишу? 2816,7. Перенесли кому на два знака. Четверте 7,5 будемо множити на 1000. Зараз я буду кому переносити на три знака. Дивіться. 5 це я перенесла на один знак, а мені потрібно 3. Отже, я допишу ще 2 нулі. Вийде 7500. П'яте. 0,213 буду множити на 100. На скільки знаків буду переносити кому? На 2. Дивіться, 1, 2. Що я отримаю? 21,3. Шосте завдання. 0,23 буду множити на 10 тисяч. Отже, 10 тисяч скільки нулів? 4. На 4 знака буду переносити кому. Подивіться, один знак, 2 і ще 2 нулі. Да? Що я отримаю? 2300. Сьоме завдання. 8,1 буду множити на 0,1. Пригадуємо, при множенні на розрядну одиницю 0,1, 0,01, 0,1 ми переносимо кому вліво на скільки знаків, скільки нулів, да, враховуючи 0 цілих. Зараз у мене 1 0, отже, буду переносити кому вліво на один знак. Ось раз. Що в мене буде? 0,81. Восьме завдання. 125,4 множимо на 0,01. Скільки в мене знак, скільки в мене нулів? 2. Отже, на скільки знаків буду переносити вліво? На 2, 1, 2. Що я отримаю? 1,254. Переходимо до наступного номера. Наступний номер 1507. Виконуємо теж письмово, записуємо номер 1507. Спрости вираз та знайди його значення, якщо х дорівнює. Отже, перше, читаємо завдання уважно, спрости вираз.
Запишемо вираз і будемо його спрощувати. 2,7х плюс 4,5х мінус 2,9х. Давайте пригадаємо, що ми можемо це як записати? Х за дужки винести, а в дужках що в мене залишається? 2,7 плюс 4,5 і мінус 2,9 дорівнює. При додаванні, що ми з вами отримаємо? 7 плюс 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, і 3 плюс 4 – 7. Отже, буде 7,2 мінус 2,9. Що ми отримаємо? Можна усно, можна в стовпчик, да? 12 мінус 9 – 3 і 6 мінус 2 – 4. 4,3 і не забуваємо, що ми множимо на х. Да? 4,3 помножити на х. Тепер у нас х приймає різні значення. Перше 0,1. Отже, що в мене буде? 4,3 буду множити на 0,1. При множенні, що я зараз буду робити? Переносити кому вліво. На скільки знаків? На 2, бо в мене 2 нулі, да, враховуючи 0 цілих. Отже, що в мене буде? 1, 2, а потім буде кома. 0 цілих, потім 0, 43. Як я прочитаю? 0,43 тисячних. Далі, якщо х дорівнює 0,1, що тоді буде? 4,3 множимо на 0,1. Будемо переносити кому вліво на один знак. Отримаємо 0,43. Ви пишете нижче, я продовжу ось тут, де в мене є місце. Далі 4,3 будемо множити на 10. Зараз будемо переносити кому вправо. На скільки знаків? На 1. Отже, буде 43. І якщо у нас х дорівнює 100, що у нас буде? 4,3 помножимо на 100. Переносимо кому вправо на 2 знаки, допишемо необхідну кількість нулів, це 1, да? Отже, отримаємо 430. Переходимо до наступного номера, номер 1509.
Запиши в метрах. І подивіться, у нас кілометри, кілометри, кілометри. Пригадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, 3,247 кілометра. Якщо ми помножимо на 1000, то ми отримаємо метри. 1000 3 нулі. Отже, будемо переносити кому на 3 знаки вправо. Отримаємо 3247 метрів. Наступне 0,429 кілометрів. Переводимо в метри, множимо на 1000. Що ми отримаємо? 429 метрів. Що ми зараз зробили? На три знака перенесли кому, да? 429. І давайте усно виконаємо останнє. На три знака перенесемо кому. Що ми отримаємо? 82 метра. 82 метра. Наступний номер запишемо. Номер 1513. Запиши в кілограмах. Знову ж таки пригадаємо, що в одному кілограмі у нас 1000 грам. І давайте пригадаємо, що в одному центнері скільки у нас кілограм? 100. Отже, для того, щоб нам зараз перевести 3,718, давайте тонни, да, в кілограми, в одній тонні 1000 кілограм. Отже, ми будемо множити на 1000. Перенесемо кому на три знаки. 3718 кілограм. Так. І давайте ще одне, да? 5,17 центнер. В одному центнері у нас 100 кілограм. Отже, будемо множити на 100 для того, щоб перевести в кілограми. 102 нулі, переносимо кому вправо на два знаки. 517 кілограм. Як бачите, все нескладно, якщо ми пам'ятаємо матеріал попередніх уроків. Далі, номер 1517. Виконаємо перші два завдання. Порівняй 0,82 метра і 83 сантиметра. Давайте переведемо в одні одиниці вимірювання. Пригадуємо, що в одному метрі у нас 100 сантиметрів. Отже, для того, щоб нам перевести в сантиметри, ми повинні помножити на 100. 100 – це 2 нулі, перенесемо кому на два знаки. Що у нас буде? 82 сантиметри ми порівнюємо і 83 сантиметри. Де у нас більше? Звісно, 83. Отже, ставимо знак більше. Це було перше.
І давайте розв'яжемо друге. 8,3 дециметра і 82 сантиметра. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, для того, щоб нам перевести в сантиметри, ми повинні 8,3 помножити на 10. 10 – це 1 0, переносимо кому вправо на один знак. Отже, що у нас буде? 83 сантиметри і 82 сантиметри. Ми зараз порівнюємо, де більше? 83. Отже, і тут буде більше. Як бачите, теж зовсім не складно. Ваше домашнє завдання будете множити, це номер 1506. Нагадую, що ми множимо не в стовпчик, да, а використовуючи правило, яке вивчили на початку уроку.